На сьогодні в нашій країні відбувається повномасштабна війна. Десь там далеко в холоді та страху воюють наші хлопці зброєю. А ми тут, у теплі та безпеці, воюємо словом. Воювати – це річ вправна, а чи вміємо ми робити це словами? Словами нашої рідної української мови. Наші військові, ризикуючи життям, рятують нашу націю, наше минуле та майбутнє. Попри наш вік, на жаль, ми не можемо допомагати їм фізично та матеріально, але ми зможемо зберегти минуле, згадаючи наших творчих діячів та їх слова, та згодом збудувати майбутнє. Згадаємо їх, тих самих. Наші відомі письменники й досі своїми творами захищають мову нашого народу. Тарас Григорович Шевченко писав: «Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує». Також пронизливі слова писала Леся Українка. Воювання словом ми побачили дев'ятого листопада о одинадцятій годині на Всеукраїнському радіодиктанті. Його писали в Україні та за кордоном. Навіть люди з прифронтових територій, сидячи в підвалах та окопах, приймали в цьому участь. Отже, українці – сильна нація, яка безупречно заслуговує на повагу. Ми пам'ятаємо та говоримо українським словом, де б ми не були та при яких обставинах не знаходились. Вміємо вправно володіти, а тим паче воювати словом. Пишаюсь нашою державою та її громадянами.
Кажучи про війну слова, не можна не згадати події, що вже увійшли в історію. Повномасштабне вторгнення в Україну, що відбулося холодного лютого двадцять другого року. З цього дня мова набуває нового значення. Українською починає спілкуватися все більше людей, забуваючи, що це нібито мова селюків. Мова стає зброєю. Чого тільки варта перевірка за допомогою слів «паляниця» і «Укрзалізниця». Вони врятували не одне життя. До того ж окуповані міста тримаються не лише за допомогою зе ес у, а й звичайних людей. Людей, які вже стали героями. Саме вони тримають міста зсередини. Що ж вони роблять? Спілкуються. Спілкуються українською. Тим самим дають ворогу зрозуміти: Україна існує і завжди буде існувати. Люди, спілкуючись українською, не дадуть змоги забути, чия це земля.
Слово, мова, війна. Які різні слова, але як вони зараз пов'язані між собою. З початком війни я стала замислюватись, чи вміємо ми воювати словом? І зараз, коли український народ пережив двісті п'ятдесят дев'ять днів цього лиха, можу з упевненістю сказати: так, слово – наша зброя.
Мабуть, кожен з нас пам'ятає той зимовий ранок, який повинен був стати звичним буднім днем, але змінив життя нашого народу і світу в цілому. Тепер українці відчувають своїм обов'язком боротися за все – власну свободу, рідний дім, майбутнє наступних поколінь і, врешті-решт, своє життя. І поки наші сміливі захисники воюють безпосередньо на полі бою, ми б'ємося на мовному фронті, що є важким завданням для кожної людини. Говорять, ми з впевненістю можемо сказати, український народ вміє воювати словом. Я погоджуюся з цим висловлюванням, адже протягом всієї історії моєї нації українці виборювали свою свободу словом так само вміло, як і зброєю. Ми боролися і продовжуємо боротися за власну свободу. Ми – сильна, вільна і незалежна нація. Вороги думають, що можуть забрати свободу, але вони ніколи не заберуть у нас свободу слова.
Я цілком погоджуюсь з тим, що захищати свою країну на мовному фронті так же важливо, як безпосередньо й на полі бою. Захищати свою країну дуже важливо, і ми робимо це не тільки зброєю, а й за допомогою мови. Українці, як ніхто інший, славляться своїм красномовством, і в суперечці з так званим орком вони дуже сильно відрізняються своєю грамотністю та вмінням правильно використовувати слово. Саме словом народ намагається обороняти Україну від усього того бруду, який необдумано лізе з язика москалів. Цей бруд – це брехня, яку вони кожен день чують та вірять. Росіяни, на відміну від українців, ніяк не прагнуть отримати правду та справедливість. Як казав датський літературознавець Георг Брандес, найбільшою небезпекою для свободи є пасивність народу. Його слова дуже доречні в нашому випадку. Від українського народу цієї пасивності ми майже не побачимо, тому що, навіть якщо в них немає змоги прямо атакувати окупантів зброєю, вони роблять це словом. А як ми знаємо, слово може ранити сильніше за найгостріше лезо.
Слово. Це поняття кожен охарактеризує по-різному.
Хтось скаже, що це те, чим ми розмовляємо. А хтось відповість, що слово подібне зброї, яке здатне вбити наповал ворога. З давніх часів існувало таке поняття, як війна. Люди завжди були ненаситними та жорстокими. Лише на території України можна підрахувати більше ста воєн. Серед них і російсько-українська війна, яка триває й досі. Завжди люди розпізнавали своїх по мові. Адже кожна мова має щось своє, має свої особливості. Так було раніше, так є і зараз. Коли на початку березня цього року російські війська масово захоплювали наші землі, непереможні українці вигадали такі слова, щоб розпізнавати ворога. Паляниця. Окупанти то й думали, що то наша полуниця, а Укрзалізниця вони взагалі не могли вимовити. А кажуть, що ми один народ. Зараз в соцмережах поширюються такі думки, що українська мова – це наймелодійніша мова, якою можна тільки розмовляти. А російська взагалі не культурна і це взагалі не мова. З одного боку, ми не маємо права засуджувати мову іншого народу, іншої нації. Але коли ця нація вбиває твою країну, вбиває мирних жителів, які просто хотіли жити, ми просто зобов'язані захищатися хоч таким способом. Ми повинні виборювати своє. Зараз, як ніколи, актуальні слова Великого Кобзаря. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Саме так починається його твір «Катерина», в якому розповідається про українську дівчину, яка закохалася в москаля, а той покинув її при надії. Бачимо, що ні про яку війну тут не йдеться. Немає такого мотиву. Коли наша ненька потерпає від злих рук окупантів, ми просто зобов'язані її берегти і захищати будь-яким способом. Хтось волонтерить, а хтось бере зброю і йде в бій. А такі прості люди, як ми, викладачі, учні, студенти, повинні просто берегти українську мову, берегти багатство рідного слова. І тільки тоді окупанти зрозуміють, що їм на нашій землі немає жодного місця.
Воювати на мовному фронті так само важливо, як і безпосередньо на полі бою. Мова – це зброя українського народу. Я не засуджую людей, які розмовляють російською, адже розумію, що в багатьох регіонах на розповсюдження російської мови вплинули певні історичні моменти. Але і соромитись нашої державної мови точно не потрібно. Отож не забуваймо, що ми один народ і маємо одну мету – перемогти ворога та зберегти свою державність. А от яким способом наблизити цю перемогу – це вже вибір кожного.
Ми сильний та міцний народ, який знайде будь-який спосіб, щоб допомогти своїй країні. Ніхто не може про це мовчати. Допомогти країні можна і словами, виходити на мітинги, звертатися до всіх, щоб ті відмовилися від усього, що раніше давав їм ворог. Зараз популярна мережа інтернет, де ми зможемо висловлюватися про те, що зараз відбувається. Такими діями ми показуємо, що можемо вистояти та готові воювати за свою свободу просто словами.
Наша мова вміє давати відсіч ворогам і бути твердою крицею, однак для українського народу вона є передусім домом буття. З давнини мова і віра – головні ідентифікатори людини, по цьому відрізняли свій чи чужий. І якщо віра може змінюватися, то от якщо зміниться мова, народ фактично зникає. Мова на устах людини набуває форми, якою її наділяє вона сама – меч або ніжне поглажування по голові. Наша рідна українська мова протягом усієї нашої історії зазнавала утисків, але все ж неухильно пробивала собі шлях до визнання. Закривалися школи з українською мовою навчання, її було практично витіснено з галузі науки і техніки, вона майже перестала звучати в містах. Український народ потерпав від знущань, але багато хто з них так до останнього і не покладав рук у своїй боротьбі. Так і ми маємо вчиняти, охороняючи неньку Україну та рідну солов'їну мову, боротися із їх ворогами, зі слів нашого гімну, показати, що ми браття козацького роду. Українська мова співуча, сильна і лагідна, важлива. Її треба берегти, плекати, збагачувати, стояти із нею пліч-опліч у боротьбі за батьківщину, бо мова – ваша душа і ваш дім, прихисток і зброя.
Слово може бути ласкавим, ніжним, доброзичливим, а може бути зброєю у конфліктних ситуаціях. Український народ завжди боровся і бореться за своє майбутнє. За багатовікову боротьбу України з Російською імперією народилися такі великі письменники, які весь свій біль, плач, переживання переносили із закликом до майбутніх поколінь. Один із них – це Тарас Шевченко. Саме він є тією основою літературної української мови, автором багатьох поезій закликів до боротьби з ворогом. Також Українська Центральна Рада боролася словом. Вона висувала чотири універсали із закликами. Українська Центральна Рада хотіла піти демократичним шляхом та здобути незалежність. Вони це намагалися зробити, видавши четвертий універсал. Саме завдяки таким великим творам нашої української літератури та насиченій подіями історії, можна сказати, що українці – це нація, яка вміє боротися словом і доводити ділом. Тому треба пам'ятати, що слово – це найкраща зброя у будь-якому конфлікті.
Всі ми знаходимося в світі соціальних комунікацій, мережі інтернет. Якщо навіть просто зайти на платформу TikTok під україномовне відео, можна побачити такі коментарі від русні. «Стали патриотами, клоуны, не понимай язык кацапов». А то ж бо вони не знають, що починаючи з перших років життя, рідна матінка співала нам колискові. У школі вчителі прищеплювали любов до української мови, декламуючи вірші відомих письменників.
Щодня українці покладаються на Зе Се У з вірою про якнайшвидше наближення перемоги. Це дуже круто, коли є така довіра. Та, на жаль, ми почали звикати до війни та забувати, наскільки важливими є наші спільні старання. Насамперед, це важливість української мови. Якщо чесно, то дуже прикро чути від людини, яка втратила рідних на фронті, висловлювання мовою ворога. У цей час постає питання, заради кого загинув той воїн. Звичайно, це можна прекрасно зрозуміти, адже є безліч людей, які з народження спілкуються агресорською. Але, шановні, їдьте до Москви, як не хочете дотримуватися мовного закону. Ви заважаєте нам воювати словом. Якою б не була ситуація у світі, ми завжди повинні були зберігати стриманість і розуміння.
Але в країні постає таке собі проблемне питання, яке кожен трактує по-своєму. Нелюди, яким не пояснили в дитинстві, як живуть справжні люди, кажуть: русский язык – язык великой и богатой нации. Мені дуже цікаво, яким же те багатство повинне бути, аби красти речі тих, кого прийшов вбивати. Напевно, людям ніколи не зрозуміти позицію нелюдів. Думаю, що найдоречніший вислів Степана Бандери «з москалями нема спільної мови». Хоч ми й справді не маємо з ними спільної мови, та все одно вжалити можемо добряче. Запросто воюємо з ними словом, адже ця нація зовсім не освічена. Крім газу та нафти, більше нічого не знають. Вони не розуміються в культурі, мистецтві. Хіба цей народ може когось перемогти? Впевнена, що ні. Здається, їх нація – єдина помилка, якої припустився Всевишній. Хоча через них ми багато чого усвідомили, але якою ціною?
Кати прийшли на нашу землю з загарбницькою метою, з метою знищення. Ми ж на своїй землі, і наші мужні захисники до останнього боронять країну. Нещодавно в бою під Краматорськом на Донеччині загинув мій двоюрідний брат. Живий коридор, море прапорів, море криків, море квітів і ридань. Чорний біль, скорбота, печаль батьків, рідних за непоправною втратою. Вчора, дев'ятого листопада, привезли в сусіднє село Михайлопіль тіло вбитого воїна, в якого залишилось двоє маленьких діточок. Похоронять сьогодні і захисника нашої громади. Це лише поодинокі приклади. Як же після цього говорити їхньою мовою, агресорською мовою? Зараз багато блогерів і діячів перейшли на українську, хоч і мають велику аудиторію російськомовних. Статистика переглядів, лайків падає, але їм все одно. Вони з гордістю прославляють все українське, воюють словом. Українська мова – це барвиста, запашна, нев'януча квітка, яка повинна вічно квітнути, долаючи час, кидаючи барвисту стрічку із давнини у майбутнє. Вона виткана і червоною калиною, і синім барвінком, і вишневим цвітом та запашною рутою м'ятою. Мова народу – найкращий цвіт, що ніколи не в'яне, а вічно живе, розвивається. Тож бережімо рідну мову, шануймо і розвиваймо, дбаймо про неї, про її чистоту і красу. Намагаємося говорити один одному лише добрі слова, тоді й світ навколо стане кращим, добрішим.